Це відео побачила в якомусь з пабліків в інстаграмі дочка Ханса Циммера. Вона написала мені, написала, що передала це відео тату, що він дуже підтримує Україну. І в той же ж вечір він записав мені особисто відео з під, відео підтримки. І на своєму концерті в Лондоні перед аудиторією п'ятнадцять тисяч людей він перериває концерт, показує це відео на великому екрані на сцені, і потім вони починають грати «Time». Мені скинули люди відео з того концерту, це було настільки неймовірно, як публіка сприймала, тобто європейська, це відео оплесками, оваціями. Це для мене, як для музиканта, це я, я міг тільки про це мріяти, і мрії збуваються. Якщо не помиляюсь, третій чи четвертий день війни, ось я граю для людей. Перших два тижні було тисячі людей, тисячі наляканих, розгублених. І, власне, я тоді відчув, наскільки я роблю класну справу, тому що багато підходили, дякували. Найрозповсюдженіший жест – це просто людина приходить, тебе обіймає під час гри.
Дякую.
Thank you very much.
І дякує тобі. І ти в процесі, я тільки повертався і кажу, дякую вам, тримайтеся. То людина з іншого міста приїжджає в незнайоме місто, вона розгублена, не знає, що робити, багато інформації. І піаніно, воно як магічний якийсь такий символ, який їх зупиняв, заспокоював, вони просто заслуховувались, емоційно заспокоювались і дякували, і потім вже в спокійному, більш холодному розумі йшли вирішувати свої якісь справи. І, ну, це круто.
Я не граю по нотах, я граю імпровізаційно. І це дуже класно, тому що я музикою говорю, в мене немає завченого сценарію, тобто, що я буду говорити, тобто завчених нот, от які стоять перед тобою, що ти будеш казати, там, грати людям, тому що музика – це мова. Воно якось на мене так впливає, і я просто відображаю, випромінюю ті емоції, які я бачу навколо. В цьому сила. Тобто після кожної печалі я завжди все одно закінчую мажором е, з тим, що все закінчиться і буде, буде перемога, буде світло, буде добро, тепло. Це дає надію і натхнення. Це в кінці мажор, ну, він розраджує. Тобто ми е, емоції спочатку негативні віддаємо на кшталт, і потім після того звільняється місце для нового, для позитивного, як на кшталт оцих гармоній.